Дякую в першу чергу вам за минуле відео, яке розірвало YouTube, розірвало більшість українських глядачів, які в Іспанії знаходяться і не тільки.
І не думаємо повертатися в Україну, більш того, ми тут плануємо залишатися назавжди. Але ми продовжуємо заробляти дистанційно, вкрай не хочеться вам сплачувати ваші європейські податки. Можна нам папірця, що це допускається?
І мене, як і більшість українців, дуже хвилює питання, а як бути потім, коли закінчиться прихисток для українців. І ось наразі я знаю, що були зміни в міграційному законодавстві, і хотів дізнатись від вас, які зміни відбулись і чим ці зміни важливі для всіх українців, які знаходяться в Іспанії.
Відбулися дуже істотні зміни. По суті, затверджено новий регламент, порядок роботи з іноземцями. 2011 року діяв попередній, зараз з 2025 року буде діяти наступний. Оскільки він набирає чинності лише за півроку, 20 травня 2025 року очікується, що він набирає сили, тим не менше, вже слід на нього щонайменше споглядати і керуватися, тому що там затверджені позитивні зрушення для українців на тимчасовому захисті. Зокрема, передбачено, що можна буде переходити дійсно і на осідлість, як соціальну, це коли 2 роки в Іспанії знання мови і бізнес-план, діяльність автоном, так і на соціально-трудову. Це коли без знання мови 2 роки в Іспанії просто йду в роботу в найм і більш того, навіть на півставки достатньо. Третє, там окремо є положення прикінцеве, що можливо буде навпаки навіть затверджено саме для українців окремий порядок модифікації переходу з тимчасового захисту на інший вид резиденції, що щонайменше означає, що зрушення позитивні, іспанці задумаються над цим. Якщо до цього моменту, мовно кажучи, ще 3 дні тому я всі консультації проводив з огляду на те, що все вкрай погано, іспанці готуються до того, що українці після тимчасового захисту мають виїжджати додому, щонайменше, щоб понулитися і потім починати шлях спочатку, то зараз в чистовику документа зазначені навпаки позитивні перспективи, що можна буде лишатися, і якщо не мати окрему спеціальну процедуру, то за загальною так само переходити на окремий вид резиденції. Це прекрасні новини, і вони надають творчого натхнення.
Якщо відкинути зайві пункти, які два найважливіші пункти нового міграційного законодавства мають бути в фокусі саме для українців?
Я б звертав увагу саме на правила осідлості, тому що осідлість – це можливість вести з іспанцями розмову про окремий ВНЖ, не виїжджаючи з Іспанії. І якщо в чорновику, ви пригадуєте, я всіх лякав і сам був найбільше заляканий, що задля осідлості в чорновику передбачалося, що слід знаходитися в Іспанії безперервно, тобто жодного дня відсутності, і це, безумовно, накладало певні обтяження, що виходить, навіть на один день не можна виїхати з Іспанії, тому що перекреслюється вся перспектива осідлості. То в чистовику згадки слова «безперервно» немає. Це саме по собі прекрасно. Більш того, у чорновику було зазначено, що для того, щоб подаватися на осідлість, обов'язково слід перебувати в статусі нелегала. У чистовику Цієї згадки так само немає. Значить, це відкриває широку можливість, як, припустимо, виїжджати в межах там 90 днів на 2 роки українцям напередодні запиту з Іспанії і не втратити можливість осідлості. Так і можливість того, що, певно, можна буде подаватися взагалі, не дочікуючись завершення тимчасового захисту навіть з такого статусу. Тому відкриті питання, і це прекрасно.
Це неймовірні новини, які треба знати кожному українцю, який знаходиться в Іспанії, бо зараз зрозуміло, а як далі вже потрошки починає туман розвіюватись. І тут одразу питання, а коли набудуть чинності нові правила і чи можна грати по старим правилам, які зараз існують?
Дійсно, це істотний аспект, враховуючи з моменту публікації 20 листопада. Новий регламент набирає чинності за спливом 6 місяців, тобто 20 травня 2025 року він остаточно вступає в силу. До цього моменту є можливість подаватися за попередніми правилами. Зокрема, я нагадую, що попередні правила передбачають трудову осідлість, яку на майбутнє вже не буде. Це коли ви 2 роки в Іспанії і вже відпрацювали 6 місяців. Це дуже істотно. Зокрема, з'являється можливість податися за старими правилами навіть ще до середини наступного травня. Не без того, що можна навіть подаватися за новими правилами вже зараз, просто забігаючи наперед, і регламент містить про це згадку. Тому дуже багато відкривається варіантів, і виходячи з ситуації того чи іншого українця на тимчасовому захисті, слід знаходити вихід, як рухатися. Або зараз вже бігти по закону, що от-от залишає свою силу, або планувати на наступний період за новим регламентом, щойно прийнятим, що набере чинності, буде регулювати ці відносини так, як він до цього не робив це протягом 13 років. Тобто цікава ситуація, слід аналізувати кожний випадок.
Ви вже трошки коментували, але все ж таки хотілося дізнатись, як на вашу думку зміни вплинуть на подальше знаходження українців. Чи позитивно, чи негативно, але, здається, ви сказали, що це більше в плюс, аніж мінус.
Я вбачаю абсолютно позитивні зміни, тому що ще раз, ще 3 дні тому все було вкрай погано. Виявлялося і видавалося, що іспанці дійсно готуються. Якщо хочеш на осідлість, то жодного дня не виїжджай. Якщо хочеш на осідлість, то опинися в статусі нелегала. А якщо ні те, ні інше, то загальні засади. А загальні засади це означають виїжджай в Київ і там подавайся через наші посольства. За новим регламентом вбачається, що це буде зайве. Можна буде лишатися в Іспанії щонайменше по правилах осідлості і виїзди за межі Іспанії принаймні допускаються. І можна навіть розраховувати, сподіватися на особливий порядок, що буде затверджено саме відносно українців. Це само по собі революція, тому що досі ми жили в розумінні, тимчасовий захист не підлягає модифікаціям, і перспектива його примарна, щонайменше. Зараз <laughs> перспектива дещо роз'яснюється, тому що іспанці передбачають можливість затвердження окремого порядку. Це вже зміна вектору, зміна ставлення, зміна перспективи. Я особисто відчуваю вже значне полегшення для українців. Можна видихнути і розраховувати, що за умови тих чи інших Передумов, яких ще невідомо, але швидше за все йти на роботу в Іспанії або в найм, або як приватний підприємець. Можна буде лишатися в Іспанії за межами тимчасового захисту, і більш того, це буде пов'язано з мінімальними пертурбаціями на момент цієї модифікації. А не так, як це було зараз, виїжджаєте і починаєте все з нуля, начебто і не було вашого попереднього періоду. Тому зрушення позитивне.
Максим, а ви як адвокат, якщо б були на місці українців, от в тому положенні, що більше знаходиться на тимчасовому прихистку, який би із шляхів ви б обрали, якщо у вас, будемо казати, бізнес віддалений в Україні, і ви тут пробули там, ну, в межах півтора-два роки, і розуміючи, що прихисток до 26-го року вже точно продовжений, по якому б шляху ви йшли і що б робили оптимально от особисто ви?
Тут залежить від двох обставин. Дійсно, який шлях обрати, щоб позитивно вирулити на ВНЖ для всієї родини, окремий, не пов'язаний з тимчасовим захистом. І другий, які податкові наслідки і зустрічні зобов'язання. Тим українцям, що вже працювали в Іспанії офіційно, які мають напрацьований стаж, або 6 місяців, або менше, його ще можна надолужити, той стаж, тому що ще до травня можна подаватися за старим законом. Я б рекомендував задуматися, подаватися на трудову осідлість за нинішніми, ті, що втрачають сили правилами, де передбачається, що хто вже відпрацював 6 місяців, може собі придбати окремий дозвіл саме на цій підставі. Тим українцям, що не мають стажу, я б тоді рекомендував навіть і не починати працювати, а чекати завершення тимчасового захисту, лише потім рухатися. Тут чому не починати працювати? Тому що тоді не виникатимуть податкові зобов'язання. Ми повертаємося до теми нашого попереднього відео про податкові наслідки і тому подібне. Але врешті від ситуації українця на тимчасовому захисті в Іспанії, чи працює він в Іспанії, чи ні, і різні шляхи. Для тих, хто вже відпрацював, рухатися зараз на трудову осідлість, поки вона остаточно не залишилася в минулому. А ті, хто не працював, то дійсно чекати завершення тимчасового захисту, потім орієнтуватися на питання осідлості і тільки там починати працювати в Іспанії офіційно, але це згодом, об'єктивно, десь місяців за 15, не раніше.
Максим, ще раз дякую, що ділитесь такою корисною інформацією. Наскільки я знаю, у вас буде 25 листопада відкрита зустріч в Валенсії, тобто можна буде прийти, потиснути вам руку, послухати вас і задати додаткові питання, бо їх насправді і в мене виникає набагато більше, ніж ті, що я задав. Хотів запитати, чи можна попасти на цю зустріч чи ні, бо сам особисто планую бути і хотів запросити ще інших гостей.
З задоволенням. Більш того, там так виходить парадоксально, що 25 листопада в Валенсії зранку у мене буде суд, де я сужуся з міграційними органами на предмет того, що я українця на тимчасовому захисті подавав на зміну статусу, а йому Естранхерія Валенсії сказала, що ні, ти заплямований, Пільговик, з тобою розмова завершена. Тому якраз 25 листопада вже адміністративний суд Валенції розглядатиме цей наш позов. А ввечері, використовуючи нагоду, тоді ми будемо збиратися переважно онлайн. Але дійсно у Валенції особиста зустріч, чому б ні? У нас намальовується зараз і добра локація, і гарні люди. Чому б ні? Все це в форматі розмови ще й за коктейлями, об'єднати. Тому дійсно всіх запрошую 25 листопада. Ми зустрічаємося близько 6-ї вечора. І якраз всі ці питання розглядатимемо з точки зору навіть вільної співбесіди, а з точки зору детального вичитування норм нового регламенту, які слова там зображені, що за ними врешті передбачають іспанці, як нам слід орієнтуватися на наше майбутнє. Всіх запрошую.
Не зупиняюсь дякувати вам. Я питання збору людей візьму на себе, бо знаю, що ви достатньо зайнята людина, тому якщо в когось є бажання прийняти участь в цьому семінарі, вони можуть написати мені з вашого дозволу, і я допоможу по Валенсії, оскільки це моє місто, в якому я проживаю, з радістю допоможу вам також хороших людей привести і послухати ту цінну інформацію, яка від вас звучить. Бачимось в Валенсії і сподіваємось після виграного суду, який у вас буде.
Дай Боже, дай Боже.
Дякую, Максиме.